Але депутати, дружки депутатів, дружки, як я вважаю, на моє оціночне судження Галини Степанівни, досі живуть там, досі там їхні маєтки, коли ця територія буде звільнена.
А, ну, я можу сказати.
Так вони мають його знести, ну, прибрати звідти?
Ну, яким способом вони це зроблять, винести?
Винести,
Чи вони його розберуть по частях?
винести зі шкодою чи без шкоди.
Тобто вони його повинні забрати звідти.
Це
Тобто вони нічого не змінили?
Абсолютно. Ні, я навіть у суді підходив до суддів і питав, як слово винести. Вони кажуть, а що ми зробимо, якщо в кодексі так написано, винести, там немає іншого слова.
Термін винести застосований через те, що так формулюється в кодексі.
Я у них питаю, а що робить далі? Вони кажуть, це справа виконавчої. То виконавча служба ж має його винести.
Це вже питання до виконавчої служби.
Ну, ми не можемо з цього приводу да, роз'яснювати дії виконавчої служби.
Це виконавча має думати, що робити далі.
Так, е, в будь-якому випадку нам має надійти оригінал рішення, як учасник третій стороні, і вже тоді будемо вирішувати, що робити.
Угу.
Є мораторій на планові перевірки суб'єктів господарювання, самоврядування. Ми пройшлися за петицію громадян, яка набрала двадцять п'ять тисяч.
Степанівна, я вибачаюся, зараз хтось із міськради мав бути на судовому слуханні, то там, де дружки ваші всі побудували будинки.
Був наказ міністра захисту довкілля, ми вийшли, перевіряли якраз чотири області.
Але суд сказав, що всі проінформовані, але з міськвлади нікого там не було.
Да? Це по
Чому?
Ставиться на обговорення питання про можливість проведення судового засідання за відсутності представника Головного управління Держгеокадастру Житомирської області та представника Житомирської міської ради. Вказані учасники справи були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи, про що свідчить е, довідки про отримання вказаними е, особами судових повісток в електронному кабінеті.
На організацію діяльності таких установ.
Їм повістки йдуть, щоб вони були там.
Повістки не було.
Яким
А, повістки не було у вас?
Повістки не було.
чином ми забезпечуємо дотримання прав людини, точніше дотримання прав осіб,
Через то я й набрала, але зараз він собі,
Тобто суддя бреше, виходить?
які потрапляють у вказані установи, тобто особи, які утримують?
я нічого не буду казати. Я кажу тільки те, що я знаю.
Я щиро дякую вам за цей аналіз.
А можна?
У нас є питання одне.
М- можна?
Ми встигаємо? Ви маєте можливість?
Да, да, да. Добрий день, Олександр Швецов. У мене таке от питання, чи по прибережній смузі річки Тетеріва це до вас запитання?
Е, Ну, ми, да, відпрацьовували за вашим зверненням, я готовий доповісти.
Е, да, бо тут присутня Галина Степанівна, мер нашого міста, і щойно відбулося судове слухання, де мав би бути хтось присутній з міської влади, бо суддя сказав, що всі відповідним чином повідомлені про це, але нікого із місцевої влади там не було. Всі чомусь присутні тут, ну, можливо, це важливіше. Е, питання щодо прибережної смуги, там, де була човнова станція міста Житомира, де мало рости наше майбутнє, здобувати медалі, але депутати, дружки депутатів, дружки, як я вважаю, на моє оціночне судження Галини Степанівни, досі живуть там, досі там їхні маєтки, коли ця територія буде звільнена.
Е, Ну, я можу сказати за наші повноваження, те, що ми провели, те, що ми зробили. Так, на, реагуючи на ваше саме звернення, пане Олександре, я вам хочу подякувати. Дійсно, я е, не бачив там е, тієї ситуації, можу сказати. І коли ми туди зайшли, да, там було е, те, що побачив, закрито, по-перше, доступ до цієї території, і законодавство забороняє будь-яке переведення цих земель е, в будь-яку приватну або житлову забудову. Давай.
Чи можна якось піднадавити на чиновників, на міську владу, щоб вони...
Я вам скажу, як ми піднадавили. Кожен рік ми проводимо перевірки органів місцевого самоврядування. І за дві тисячі двадцять четвертий рік, в кінці року, я думаю, органам місцевого самоврядування це не сподобалось, коли ми написали про саме в акті перевірки про цю проблематику. Це було зазначено в акті перевірки, яка була вручена саме Галині Степанівні як керівнику органу місцевого самоврядування. На що пішло скарги, що ми на центральний апарат Держекоінспекції, що ми щось там неправильно вжили і так далі.
Якщо ми ж не активісти, які як ви, і будемо бігати тим по, по всім кабінетам. Е, Від нас те, що треба було від міста, всі запити, всі звернення, всі е, заперечення, ми все зробили, від себе все віддали. Далі ми процесом не керуємо.
Ви від себе, міська рада від себе віддала в приватну власність в той же прибережній смугі земельну ділянку Крігеру, який будинок зараз треба зносити. Тобто ви хочете мені сказати про те, що ви були зацікавлені для того, щоб то була рекреаційна зона, а самі видавали тихенько нашу прибережну смугу у приватну власність, чи як?
Угу. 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 Ви наплутали щось уже одно. Я, я розумію, дивіться, Олександр, дивіться, я розумію, що вам потрібен хайп і все інше.
Як я наплутав? У мене рішення суду є. Мені не потрібен хайп, мені потрібно, щоб територія, рекреаційна зона міста Житомира була негайно звільнена.
Я... Дивіться. Ні, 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 Олександр, Олександр.
І я хочу, щоб міська рада була в цьому зацікавлена.
Я вас верну трохи, я вас трохи верну.
В свою чергу, пане Олександре, і хочу, щоб всі звернули увагу. От ви вказане звернення, будь ласка, до нас, до інституції, до представника уповноваженого напишіть. Нам треба ознайомитись з документами, з рішенням, бо поновлення процесуальних прав – це також наше повноваження, як представника уповноваженого. Якщо у вас є таке сформоване звернення, будь ласка, до нас напишіть. Площа Польова, на особистий прийом до мене, нема питань, вивчимо, подивимось.
Добре, дякую.
Добре? Дякую.
Да.